Запечені яблука – корисні і цілющі ласощі, адже при запіканні кількість пектину в плодах тільки збільшується, а це дуже корисно для здоров'я. Особливо важливо додавати страви з запечених яблук до раціону дітей і людей похилого віку. Але як, запікаючи ці фрукти, зробити ще більш смачними? Сьогодні ми поділимось секретом, бо будемо з вами готувати запечені яблука з пісочною крихтою.
Інгредієнти: одна чайна ложка кориці, одна четверта чайної ложки солі, тридцять грамів вершкового масла, одне яйце, сто грамів коричневого цукру, сто п'ятдесят грамів звичайного цукру, одна склянка борошна, чотири яблука. Крок перший. Почистіть і наріжте яблука дольками, перемішайте яблука з коричневим цукром. Крок другий. Окремо змішайте борошно, цукор і сіль. Розтопіть масло, а потім збийте яйце з розтопленим маслом. Перемішайте з мучною сумішшю. Не забудьте про корицю. Перемішайте. Крок третій. Посипте рівномірно поверх яблук. Запікайте тридцять-сорок хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Страва готова. Приємного апетиту вам та вашим близьким!